Вітаю, друзі! Сьогодні зі мною на зв'язку Олександра Решмеділова, політолог, кандидат філософських наук, аналітик Фонду громадської дипломатії. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас, Костянтине, вітаю ваших глядачів.
Пропоную обговорити дві теми, дуже важливі для нас, українців, для всієї України. Це візит Зеленського, президента України, до Аргентини. І наступна тема, моє питання буде стосуватися його сьогоднішнього візиту до Сполучених Штатів Америки. десятого грудня Зеленський відвідав Аргентину під час інавгурації новообраного президента Мілея. Зустрівся там з представниками таких країн, як Уругвай, Парагвай, президентом Бразилії. Крім того, він там мав зустріч з прем'єр-міністром Орбаном і дав там прес-конференцію. От, до речі, Олександра, що мене зачепило? Три моменти, і я вам надам слово. По-перше, Зеленський там ініціював проведення форуму Україна, Латинська Америка. Ну, звісно ж, нам потрібна допомога в ООН, потрібні голоса, і з цього приводу, я вважаю, ну це плюс. До сьогоднішнього дня Аргентина більш була проросійською, антиамериканською, а от з перемогою президента Мілея ситуація змінюється, бо він демонструє симпатії до України, і це також плюс. І останнє було інтерв'ю Зеленського, де він, як президент України, озвучив ну, таку принципову офіційну позицію щодо перемоги. Ніяких перемовин з Росією не може бути, тільки повний вивід військ зі всієї території України, ну а потім, можливо, вже робота дипломатів. В принципі, на мій погляд, непогано. Хотілося б почути вашу думку, бо я не володію інсайдом, це та інформація, яку я взяв з відкритих джерел. Будь ласка.
Ну, насправді таке велике питання, багатошарове, я буду намагатися його дещо розділити. І загалом, якщо ми будемо розглядати Латинську Америку як потенційні е, дипломатичні зв'язки, ринки збуту, допомога, можливі партнерські відносини, альянси тощо, це дуже цікавий м, сегмент, пласт, з яким ми, на моє переконання, мало працювали. Поясню чому. А якщо подивитися офіційні візити на найвищому рівні, то, якщо я не помиляюся, останній був двадцять років тому, ще за часів Кучми. Але він був перерваний через події, пов'язані з Тузлою. І надалі важко пригадати продуктивні зв'язки, продуктивні зустрічі і візити до цих країн з боку української найвищої верхівки.
Натомість ми побачили, що нам не просто потрібні партнери, не просто потрібні зв'язки, не просто потрібні ринки збуту, як зазвичай було останнім часом, умовно, там зернові треки, да? Нам потрібні м, додаткові голоси, як ви вірно підмітили, в ООН, е, на, ну, на всіх майданчиках, давайте не тільки на ООН, тому що в більшості, в більшій мірі світ все одно розділяється, він поляризується, і до тих чи інших м, сильних гравців пристають більш е, регіональні, назвемо це так, гравці. Тому з Латинською Америкою потрібно працювати, і дуже добре, що це з'явився такий, можна сказати, вибачте, ну, не просто окремі поодинокі зустрічі, а м, такі об'єднавчі, скажімо, гуртові зустрічі, знаєте, одночасно, щоб у всіх складалося спільне враження від перемовин з Зеленським. Дуже важливо, що він не просто зустрічався з президентами перелічених країн, він доносив до них з перших вуст свій план десять пунктів Зеленського. І якщо ви вірно підмітили, ось на інавгурації, це зазвичай такий символічний акт, да? Це не можна сказати, що це якась там м- майданчик, саміт, форум. Це ж не те, що тут зібралися всі з якогось там приводу. Проте в одному місці зустрілися різні представники, і, судячи навіть з цього не, не, ну, бліц-контакту з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, цей майданчик теж використовувався навіть для таких зустрічей. Проте Орбан е, теж використовує такі вояжі свої. А я нагадаю, що в нього е, він і в Китаї побував, і велику кількість інших, скажімо, для себе, можливо, продуктивних зустрічей провів. І він веде свою політику. І можна навіть сказати, не тільки свою, але й, давайте скажемо, і підіграє в певних моментах Путіну, тому що ми бачимо, що десь подекуди в них сходяться інтереси, десь Орбан, е, ну я не скажу залежний, але отримує бенефіти від Росії через е, енергоринок, ціну для на постачання там газу, ще якісь моменти. Тобто він знає, за що він умовно, за що він працює, що він відпрацьовує, якщо так можна сказати. Тому нам важливо, щоб не було так, що там, де ми не встигли, за нас встигли наші конкуренти, можна так сказати. Тому тут важливо використовувати всі майданчики. А чому я кажу про конкурентів? Тому що ми перейдемо до питання наступного. Це візит вже до Сполучених Штатів, який, до речі, не був анонсований. І він з'явився, ну, дещо так, ну, я не скажу неочікувано, в більшій мірі він був прогнозованим, але добре, що він стався. Але, скажімо, не тільки ми скористалися майданчиком Сполучених Штатів. Та ж сама угорська сторона, з'явився матеріал в газеті «Guardian» про те, що скажімо, симпатики Орбана разом з такий Heritage Foundation є, організовували паралельно з українською делегацією зустрічі з сенаторами-республіканцями, намагалися їх переконати в тому, що надавати підтримку Україні е- і політичну, і дипломатичну, і фінансову, і оборонну, ну, умовно, не потрібно. Е- і цей матеріал викликав дуже серйозний резонанс, тому що ми бачимо, наскільки спритними так можуть виявлятися дії е- конкурентів. Тому я вважаю, що те, що вдалося президенту, і не тільки президенту, там делегація від України була, зустрічалася, бо ми бачили ці всі е- зйомки, бачили ці звіти, виступи. Достатньо на високому, серйозному рівні проведена робота, і будемо сподіватися, що, я не скажу повністю переконали, але принаймні український аргумент почули. Дуже важливо, тому що ці країни, в принципі, давайте визнаємо, знаходились довгий час в російській інформаційній повістці. Латиноамериканський ринок медійний, він не надто, ну так як і в нас, давайте скажемо, не так багато в нас новин пов'язаних з Латинською Америкою, щоб ми відслідковували, мали своїх кореспондентів, мали свої інформаційні агенції, які б нам з перших вуст надавали, що ж там відбувається. А всюди, де є викривлення, всюди, де є умовна оця проміжна ланка, можливо, ще, давайте скажемо, з радянських часів залишалися зв'язки з Латинською Америкою, тому що я вам скажу, що Росія, навіть Білорусь використовувала ці країни і майданчики дуже серйозно. І не тільки в сільгоспродукції, наприклад, збут зерна, як ми досить часто сприймаємо, а за рахунок і промислових потужностей. Е, і я, наскільки пам'ятаю, там е, білоруси навіть, здається, якусь важку техніку, чи то МАЗи, чи щось таке будували на, на Латинську Америку, заводи цілі будували. Україна таким повихвалятися не може. Нам насправді потрібно домовлятися про е, не просто продаж нашої продукції, а про створення е, промислових потужностей, відновлення України. В нас величезна робота попереду.
Олександре, я за об'єктивність, тому тут плюс. Однозначно, ми в цьому питанні маємо солідарне бачення. Ну, добре, тепер переходимо до питання візиту президента України Зеленського до Сполучених Штатів. Відносини Вашингтону і Банкової нагадують, ну, власне, мені нагадують такий контрастний душ. Декілька днів тому Зеленський скасовує свій виступ перед сенаторами США, а раптом Україна дізнається, що Зеленський відбув з візитом до Америки. І думки щодо візиту Зеленського різні, але ж вони знов-таки більш позитивні. Ну, наприклад, Голос Америки, він ставиться до візиту Категоричний. Стверджує, що у США змінюється ставлення до України, зменшується підтримка України. Відтак президента Володимира Зеленського у Вашингтоні цими днями прийматимуть значно холодніше, ніж під час попередніх візитів. Натомість я сьогодні дивився е, виступ Остіна і Зеленського в університеті оборони, і все навпаки. Зеленському аплодували стоячи. Навіть сам Трамп сказав, що допомога Україні буде схвалена до Різдва. Все розгортається, наче як у різдвяній казці.
Минулого тижня був більш серйозний десант з, з боку України. Крім перелічених Єрмака і Маркарової, були ще і Умєров, і Стефанчук, і деякі інші міністри, тому що велися перемовини ще з виробниками зброї. Була двостороння, ну не просто зустріч, можна сказати, такий певний форум В П К, який був направлений на те, щоб підписати контракти саме на виробництво зброї спільне, контрактувати в Сполучених Штатах завчасно потрібні нам і артилерійські снаряди, і багато-багато іншого, тому проведена була робота, ну, скажімо, підготовча. І за своїми безпосередніми обов'язками саме ці люди зараз в межах своїх обов'язків приймають рішення, ведуть перемовини тощо. Якщо ми говоримо про Ллойда Остіна, то минулого тижня, здається, минулого чи вже позаминулого тижня, був великий форум, це такий майданчик більше республіканців, називався він Оборонний форум Рональда Рейгана, Defense Forum Рональда Рейгана. І на ньому виступав якраз Ллойд Остін і переконував багатьох якраз республіканців в тому, що допомога Україні є першочерговою, що Росія є не просто загрозою ворогом, але вона є загрозою для країн НАТО. І м, ті зухвалі вбивства, які ми зараз спостерігаємо, це наступ не тільки на демократичні цінності, а загалом на а, людську гідність і на ціну людського життя. І в нього були такі серйозні тези, які були направлені, ну, на переконання багатьох республіканців. Тому можна сказати, ну я давайте так пожартую, що за Україну виступав е, сам Ллойд Остін, е, хоча коли він перебував в Україні, е, його заяви видавалися нам достатньо, ну, такими сухими, можливо, навіть раціональними, і менше в них було якогось такого оптимізму. Да? Він сказав, що все одно десь треба е, готуватися до затяжного протистояння. Ну, такі не надто приємні для нас речі. Всі ж, якщо ви кажете про якийсь там магічний компонент, всі очікують на що можна, як в казці, вирішити всі питання одним рішенням. І ось якраз Ллойд Остін казав, що якоїсь магічної зброї не існує. Треба раціонально сприймати те, що є, і готуватися якраз до переоснащення власного виробництва, щоб ми не були так сильно зав'язані логістично на поставках. Давайте скажемо, що ситуація з Польщею показала нам, що в будь-який момент може перекриватися кордон. Так? І подивіться європейську пресу, якраз вони там і звітують, яка кількість пікапів, дронів, техніки і інших моментів стоять до сих пір е, на кордоні. Зараз ми знаємо, що Польща вже отримала нового прем'єра, вітаємо якраз Дональда Туска, можливо, з його появи це якось швидше вирішиться, але це нам приклад і це нам наука, що будь-які, е, скажімо, зав'язки на постачанні, незалежно від того, це Румунія, Польща, Угорщина, чи хто там буде ще, хоча ви знаєте, що через Угорщину ми не постачаємо зброю, там гуманітарні вантажі йдуть, людський е, міграційний потік, але на цьому все, вони, це їхня принципова позиція. Е, тому тут важливо розуміти, щоб Україна демонструвала консолідовані рішення при вирішенні таких питань. Далі хочу зазначити, що зустріч Зеленського була не анонсована з Байденом, про це це найвищий рівень е, контактів. І тому це позитивний знак. Холодна буде зустріч, тепла. Це насправді, я не знаю, який там термометр треба відслідковувати, але давайте розуміти, що є а, рівень впливу української сторони на прийняття рішення в Америці. І не треба а, переоцінювати те, що реально може зробити Україна. Зараз почалися внутрішньопартійні, внутрішньополітичні контри або протистояння всередині е, американського естеблішменту. І він пов'язаний якраз з виборами, передвиборчими перегонами президента. І вони в цьому стані будуть знаходитися довго, просто що ми потрапили, скажімо, в цю залежність від прийняття рішення. Але давайте подивимося, хтось може критично ставитися до українських делегацій, наших зусиль. У ізраїльтян достатньо міцні, довготривалі, багаторічні зв'язки, починаючи від лобіювання, закінчуючи двосторонніми угодами між країнами. І навіть їм не вдалося домовитися, щоб їхні питання якось було вирішено. Тому давайте тверезо сприймати те, що відбувається. Якщо вдасться до Різдва, насправді реально двадцять третє грудня – це останній день перед, ну, так званими канікулярними е, такими вихідними, які почнуться і можуть затягнутися там до січня, а ми б не хотіли втрачати час. Нам важливо отримати допомогу, тому що ця допомога йде не на військо, не на озброєння. Ця допомога буде напряму вливатися в український бюджет, і тут залежні вже, скажімо, бюджетники, так звані, ці видатки пов'язані
Пенсіями, так.
вчителя, з вчителями пенсії, ну все, вся соціалка на цьому зав'язана. І тому я знаю, що вже і представники профільних комітетів говорили, що для нас це вкрай важливо. Проте, хочу зазначити, що навіть якщо буде якась проволока з голосуванням в Сполучених Штатах, хоча давайте все-таки вірити і сподіватися, що рішення буде позитивне на нашу користь, Європа намагається знайти якийсь план Б, протидію, щоб умовно не було у нас якогось серйозного колапсу або, не дай Боже, гуманітарної додаткової катастрофи, тому що Німеччина вже дала запевняння, що вона профінансує і, до речі, це гарний знак заяви Шольца ми бачили. Я думаю, що Німеччина намагатиметься посилити свій політичний вплив всередині Європейського Союзу, вийти на лідерські такі позиції за рахунок України. А з приводу Зеленського в Штатах навіть почали жартувати, що Зеленський буде допомагати Байдену в його, ну, вибачте, передвиборчому, ну, якщо не турне, то позиціонуванню додатковому, тому що фактор України у виборах, у перегонах Сполучених Штатів буде визначальним. І бачимо вже такий певний водорозділ, хоча нам дуже важливо не втрачати двопартійну і двопалатну підтримку, тому це ключове завдання.
До речі, Трамп вже ж висловився з цього приводу і сказав, що Україна, ну, хоче вона, не хоче, але вона вже впливає на внутрішню політику <laughs> Америки.
Слухайте, ну як Трампу не знати про такі речі, вибачте, все одно два рази мати імпічмент і все одно з українським, вибачте, присмаком, з українським питанням.
Ну, да.
Це він добре знає. Питання в наступному. Чи не буде додаткових якихось задіяно важелів тиску на Байдена? І, можливо, навіть ця карта, ну я не кажу імпічменту, але додаткового тиску на нього через Україну теж може розігра... бути розіграна його опонентами. Трамп може бути дуже підступним, скажімо, таким опонентом. Я хочу сказати, що тут треба розуміти, що багато республіканців не сповідують політику Трампа. Тобто там є частина, яка орієнтована на промисловість. І чому я згадувала про ці контракти, які підписуються? Вибачте, американцям вигідно торгувати зброєю з нами. Це для них робочі місця, це наповнення їхнього бюджету. Вони роблять, зі слів Ллойда Остіна, наймасштабнішу за сорок років модернізацію своїх виробництв, зокрема артилерійської зброї. Тобто вони розуміють, що нарощування потенціалу, нарощування виробництва, це буде сприйнято позитивно американцями, тому що це робочі місця. А Америка дуже добре е, сприймає категорії, коли це стосується, ну, внутрішніх інтересів. Для республіканців це ключове. І якщо з промисловцями, якраз з В П К вдасться домовитися, я впевнена, що це додаткові голоси на нашу користь. З приводу самого виступу, вибачте, от ви казали про скасування, я думаю, що тут не останню чергу зіграв ще інформаційний розгон всередині країни, всередині України, що це зрада-зрадонька.
Можливо, хтось би і не, не помітив цього скасування цих виступів, тим паче це могло бути розцінено як додатковий вплив на голосування по внутрішньоамериканських питаннях. Тому що, ви знаєте, питання загвоздка не в Україні і допомозі Україні, там загвоздка більше в стіні е, з Мексикою, міграційній політиці, просто що це змішали все в один, в один пакет голосування і допомогу Тайваню, і допомогу Ізраїлю, і Україні, і там, вибачте, коні люди змішалися.
Мексика.
Але е, важливо, щоб не, ну, не було розцінено, що Україна якось тисне на Америку. Вибачте, ми проходили вже певні втручання в певні виборчі процеси, і тут важливо от балансувати, щоб і нас і почули, але не вважали, що ми якось додатково перетискаємо там, де не потрібно. А Зеленський тоді виступив за посередництва Байдена перед представниками джі сім. І е, була додаткова консолідація так званого, вибачте, колективного Заходу. Нам тоді допомогу надали е, японська сторона. Е, ми ще розраховуємо на допомогу, крім голосування через Конгрес, е, Білий дім окремо може додавати фінансування Україні. І я не виключаю, що після зустрічі з Байденом, можливо, буде якраз певний крок на зустріч з боку Білого дому е, до України. Тому впевнена, що треба дочекатися. Цей тиждень він дуже важливий, його вже Євроньюз назвали ключовим тижнем, так, наприкінці року. Багато на кону, а я перерахую, чотирнадцяте-п'ятнадцяте число це буде все одно європейський майданчик і рішення по Україні, Європейському Союзу. Це якраз зустріч з Байденом і рішення, чи поставлять на голосування а, в Конгресі. Нагадаю, що зустріч з Майком Джонсоном буде не тільки в Зеленського, була і за Стефанчуком, тобто на рівні парламенту почали домовлятися. І дуже важливо, щоб були звернення на рівні парламентарів, так, до конгресменів, щоб були контакти на всіх можливих рівнях, щоб ми задіювали і свою верхівку, бо це найвищий дипломатичний рівень, і працювали з діаспорою, і працювали з посольством, і з міністрами всіх рівнів. Тоді воно дасть кумулятивний ефект. Я впевнена, що українська сторона намагалася показати, що зробила немало. Я хочу сказати, що частина грошей, яка буде направ... ну, якщо вона буде проголосована, вона піде на обслуговування зовнішніх боргів. І, можливо, якби було політичне рішення, наприклад, або піднімалося питання про списання боргів, про реструктуризацію цих боргів, ну, потрібно було б менше туди вкладатися. Ми такого теж поки не особливо чули, хоча такі пропозиції неодноразово лунали, і вони є раціональними.
Так.
Питання в іншому, що Україна поки демонструє внутрішню консолідацію, ми сильні.
Давайте, коли в нас немає зовнішньої консолідації або збалансованої, принаймні внутрішня має бути. Коли ми розрізнені, коли в нас починаються внутрішні сварки, чвари, оці перепони, вибачте, чому я сказала, що є певний м- такий штучний при, присмак в багатьох зрадах інформаційних, тому що їх, ну, їх активують, розганяють опоненти. Ну, була велика е, там інформаційна хвиля випускати е, Порошенка, не випускати, мусить він зустрічатися там з Орбаном, чи мусить він їхати у Вашингтон, хто його там буде готовий зустрічатися, який в нього мандат для перемовин, що він може насправді додати або відняти, як можуть бути використані його ці вояжі. Була велика кількість інформаційної, скажімо, ну така навіть кампанія була проведена з цього приводу. Питання в наступному, що поки ми консолідовано е- демонструємо голоси в парламенті, парламент наш працює не заблокований, бо, вибачте, це ж давно вже відвикли, що трибуну Верховної Ради використовують як, е, ну, як майданчик, як трибуну вже передвиборчу, спостерігаючи за чварами політичними всередині Сполучених Штатів, головне ці чвари, як вірус, не привести в Україну, бо нам цього достатньо. Вибачте, коли ми зараз голосували в парламенті закони потрібні для євроінтеграційних наших спрямувань, і президент їх підписав, і ми показали, що ми зробили крок назустріч, голоси дала вся палітра, від слуг, закінчуючи групою Бойка, то тоді ми отримали позитивні голоси. А якщо ми демонструємо тут всередині чвари і блокуємо, не голосуємо, питання друге, що угорці сказали, що їм і цього не вистачає, що вони не задоволені. Але ми зробили все, що від нас попросив Європейський Союз. І так в багатьох моментах. По Сполучених Штатах, насправді, вони ж б'ють теж в наші больові місця, якщо їх знаходять. Внутрішні чвари і внутрішні протистояння в Україні – це наш біч. Якщо їх активувати, як кнопочку, вибачте, відкрити цей ящик Пандори, ну це нас і погубить.
Ну так, ми десь там вже і знаходимося, дивлячись на це протистояння військового, політичного керівництва, але ж це вже інша тема. Дякую, пані Олександра. Я дуже радий нашому знайомству. Це перша наша зустріч.
Навзаєм.
Я сподіваюся, у нас попереду буде багато цікавих розмов. Дуже хочу з вами проговорити про виборче законодавство, майбутні вибори, взагалі про політичні процеси, про ту політичну опозицію, якої нема, а ми хочемо її бачити. <laughs> Тобто, я думаю, у нас великі з вами перспективи.
Я наостанок скажу ще таку фразу з останнього, що я побачила, важливий меседж і крок по консолідації якраз. Ну, наприклад, до того ж самого Орбана, якого ми згадували, звернулися угорські організації в Україні, щоб Угорщина допомогла нам з євроінтеграційним спрямуванням. Отакі кроки я розцінюю позитивно, тому що Україна Всі рівні має задіяти. Я не даремно, ось ви згадували, аналітик фонду громадської дипломатії. Дипломатія має починатися з рівня громадян, а наших громадян за кордоном дуже багато. Всі позитивні зв'язки точно дадуть свої плоди. Далі має відбуватися рівень все одно вищого різних громадських організацій. Далі ми будемо переходити до партійних організацій, парламентарів і до найвищого керівництва. Якщо в нас буде ця міцна піраміда зв'язків, ми точно будемо мати кращі результати, ніж маємо.
І стовідсотково я підтримую. Дякую вам, бажаю успіхів, до зустрічі.
Дякую. На все добре.